Так, громада, зараз запишу вам відео свого телефона. Зараз знайдемо приложение. Ось. О. N D V I називається. Так, дивимося. Ось моє поле, де я вносив карбамід на кукурузу зимою. Після Нового року, так само прошлий рік. Ну, десь двадцятого, по-моєму, числа, двадцятого січня, коли були вікна. І я вносю цей карбамід чого? Бо в нас фактично до Нового року не було мерзлої землі. Оце на три-чотири дня передають мороз, а далі знову буде розмерша, ну, коротше, не буде морозу. І щоб мені не топтати поля, ну, логіка в тому, щоб не, поле не топталося, я по мерзлому хочу внести. І якраз тема в тому, що якраз сніжок випав і земля мокрюща. Ну, тобто через три дня воно розтане і карбамід цей впитається в землю. Карбамід, бо тут учених до мене вже в коментарях ціла куча прийшло, і інститути покончали, а штани тільки даром протирали. Ви повчіть, подивіться хімію, ну, по хімії, по формулі, як, ну, на які іони розпадається карбамід при контакті з землею, з вологою. І що він, він фактично зв'язується з землею, він як в'їдається в землю, він практично нікуди абсолютно не мігрірує. Це в селітрі, селітра, да, мігрірує, нітратна форма. А амідна форма взагалі нікуди не мігрірує. Абсолютно. Ти його хоч кинь, хоч у верес, ой, у жовтні, коли температура вже знизилась там до п'яти градусів, е, ну, до п'яти градусів тепла, все, він нікуди абсолютно не, мог, не мігрірує. Так, дивимося карту N D V I. Ось, бачите, полоска. Отут у мене три оприскувача від пшениці. Четвертий оприскувач я поїхав, коротше, туди і назад не вернувся. Назад не вернувся. Бачите, зараз дивимося. Ось по вегетації. Видно, двадцять, яке там, двадцять друге четверте. Тут видно, ось оця полоска, абсолютно видно. Тут. І це я вже замічаю. Ну, тут це зарання вегетація, це пшениця, внизу зелена пшениця. Ось, бачите, пшениця вже пожовтіла. А літом ось прекрасно засуха, конкретна засуха, це ж літо було. Оце пшениця вже, бачите, жовта знизу, а кукуруза все зеленіє. Ось пшениця, бачите, зелена внизу, кукуруза тільки сходить. Оце тут виходить. Іде по днях, ось двадцяте. Видно полоска. двадцять друге полоска видно.
Ось, о, полоска видно, двадцять сьоме червня. Уже потім уже якого там червня, і то ще тридцятого червня полоска видно, вже пшениця суха, п'ятого липня. <coughs> І то ще полоска видно. Оце отут скрізь було кинуто сто, там, сто десять, ну так само, як цей рік. сто десять кілограмів карбаміда, а ця полоска кинута не була. Там кукуруза навіть на вид була явно менша. <clears throat> І карбамід був кинутий зимою, так само в оці вікна. Вікно, коли можна заїхати трактором по ноутілу, ніде не потоптатися, щоб, ну, земля була мерзла. <clears throat> І вся суть карбаміда, що ти його кидаєш час спокійно, коли в тебе є час. Ніяких, як кажуть, ну, я собі поїхав, кинули. Оце сьогодні трошки сонечко присвічувало, то так трошки так почало на сонці, ну, самі ця земля на, на ріллі почала підтавати. Ну, сама вона була мерзла. Ну, десь сантиметра чотири промерший шар. Ну, вершок тільки слюнився. Ось, бачите? Всі ці полоски. Всі вони від, відрізняються. Так що не треба мені там умнічать, і хто там що не розказуйте. Я знаю, що я роблю. Я вже не один рік, скільки років, а то тут пишуть, блін, <coughs> весною, по Бузніцькому, ще по якомусь. Я кажу, по Бузніцькому мені не підходить, бо весною ви топчете землю мокру. Тими сівалками <clears throat> там просто кошмар робиться. Я зараз його кинув, він абсолютно нікуди не дівається. Якщо ви мені не вірите, послухайте воно опитних людей, Дроб'язка, Серегу Сурового і взагалі всіх, ну, хто займається більш-менш. А то пише мені, я агроном десять років учився, чи десять назад, десять, назад десять років учився. Та ти вчився, по чому ти вчився? Штани протирав, чи солдеповські книжки там тобі там втирали. Зараз геть нові технології і все остальне. Так що карбамід абсолютно нікуди не вимається. Так само, як КАС. У касі може вимитися тільки оця форма нітратна. Ну, КАС складається з трьох <clears throat> цих форм азоту. Нітратна, амідна і амонійна. А тут <clears throat> амідна форма, вона Заряд у неї е, положи, ой, е, цей, положительный. І виходить, при попаданні в ґрунт, а ґрунт отрицательный, як плюс і мінус склеюється, ти його нічим абсолютно не вимиєш. Аж весною вже, коли піде температура вище п'ятнадцяти градусів, е, він перейде в нітратну форму. Так що учіть хімію, студенти.